А ще пам'ятай, чужинець тут господар українець, вчора Кельн, завтра Франківськ та багато інших гасел вигукували учасники маршу справедливості. Його організував цивільний корпус «Азову».
Це марш громадськості, марш учасників АТО, марш волонтерів, загалом мешканців міста, яких обурила ця ситуація, коли з боку правоохоронних органів та керівництва вузів, де навчаються іноземні студенти, була спроба приховати деталі справи.
За даними учасників акції, у справі фігурує тринадцять арабів та двоє неповнолітніх із Івано-Франківська. Поки що у СІЗО сидять всього двоє іноземців. Азов вимагає покарати їх згідно із українським законодавством.
Незалежно від їхнього походження, чи вони студенти, чи вони робітники, чи вони гості в цій країні, чи громадяни її. Вони скоїли злочин. Це серйозний, серйозний кримінальний проступок, за який передбачене серйозне покарання. Зокрема, в країнах арабського світу за це світить смертна кара.
Приїхали підтримати товаришів із Івано-Франківська азовці із Закарпаття, Маріуполя, Тернополя. До слова, саме у Тернополі мешкають двоє іноземців, у яких і були знайдені дівчата.
Приїжджають люди в нашу країну і не, не дотримуються наших законів. Це обурює. Тому ми тут, ми хочемо висловити свій протест.
Поруч із юними членами Азову і вояки АТО. Байда, до прикладу, більше року воював на сході України. Брав участь у визволенні Маріуполя, Мар'їнки, в Іловайській операції. Тепер, каже, час наводити порядок і в тилу.
В контексті останніх подій в світі, які відбуваються, тенденції світової, про розвиток радикального ісламського світу, про події в Європі, ці події, які відбулися на Франківщині, визивають деяку тривогу.
Від пам'ятника Іванові Франку колона рушила у центр міста, де відбувалось віче. Учасники ходи скандували патріотичні гасла, ходу супроводжували вогнями фаєрів. У центрі міста азовці зачитали резолюцію та пообіцяли слідкувати за ситуацією, допоки не будуть покарані усі винні.
Нам відомо, зокрема по цій ситуації, що мати одної з цих дівчат забрала заяву. Ми вважаємо, що така поведінка такої, з дозволу сказати, мамаші не гідна взагалі української жінки. Тому що, продавши честь своєї малолітньої доньки, вона загалом торгує честю України.
Далі учасники маршу справедливості попрямували під стіни медичного університету. Вони переконані, винних студентів треба вигнати із вишу. Більше того, розповідають, що ректор закладу пообіцяв звільнити через цей випадок заступника, який відповідає за роботу з іноземцями.
Після того учасники маршу пішли до університету нафти і газу. А от у хмарі диму працівники та студенти медичного ще довго не могли второпати, що ж сталося взагалі.
Провокація і комедія, більше нічого. Все, можете йти, я більше говорити нічого не буду.
Надалі азовці обіцяють слідкувати за перебігом справи, кажуть, якщо треба, готові регулярно нагадувати правоохоронцям, що винні мають сидіти у тюрмах.